Всім привіт! З вами perfomancegirl, і сьогодні ми продовжуємо Барбі тематику в грі Sims чотири. Я впевнена, що ви вже бачили відео, де я створюю свою найулюбленішу ляльку з мого дитинства. Якщо ні, то переходьте за посиланням і дивіться. А сьогодні ми побудуємо ляльковий будинок, який в мене був в дитинстві в грі The Sims чотири.
Yeah. No.
Ось такий будиночок в нас вийшов. Напишіть обов'язково, як вам, і підтримайте це відео своїм лайком, якщо воно вам сподобалось, для того, щоб його могло побачити якомога більше фанів Sims. До зустрічі в наступних відео!